Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і я вас вітаю у новому, дійсно новому відео. І <laughs> відео виходить вже в новому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Я ще раз щиро вас вітаю з Новим роком, зі всіма святами. Сьогодні, до речі, у нас шосте січня, Водохреща. І також вітаю вас з цим святом очищення душі і тіла. І бажаю всього самого найкращого, здоров'я, злагоди, добробуту в кожній родині. Так, і що я хочу вам розповісти? Звичайно, нові, е, е, свої плани, які в мене м, напланувалися на цьому тижні, як пройшов мій тиждень і що я робила. Е, звичайно, я знову беру участь у спільному проєкті «В'яжемо українською». Я до нього долучилася в минулому році, до речі, десь на початку року, я не пам'ятаю, чи в січні, чи в лютому, і застрягла, тому що це дуже приємний, гарний проєкт, який організувала нам Олена Буганова з каналу Олена Буганова Handmade. І дуже класно приймати в ньому уч-, брати в ньому участь. <laughs> Хочеться завжди сказати приймати, але правильно, звичайно, брати. І я, ну, якби намагаюсь виправлятися, але буває, проскакує, тож вибачте мене. І я, звичайно, з задоволенням беру участь у цьому проєкті вже протягом року, тому що, ну, дуже приємно в'язати там з дівчатами і взагалі цікаво. Мені цікаво, я взагалі люблю е, починати, люблю цей магічний кубик. Далі я вже не завжди беру участь у третій, четвертій серії. Е, третя серія «Тиждень вільної людини» і потім тиждень визволення спиць, тому що у мене вже якось плани по-своєму складаються. Але ж намагаюсь все-таки чотири серії пройти кожного місяцю. Так, і що ж, що ж у нас? Звичайно, на всіх дівчаток я даю посилання або в першому коментарі, або там в інфобоксі під відео. Тому що зараз ще у нас і різдвяні зустрічі С П, то це відео також бере участь у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». Вироби, вироби, да? Вироби, які я починаю З початку року беруть участь. В минулому відео я вам розповіла, що Євочка, моя онучка, замовила собі такий костюм Барбі рожевого кольору, і я купила пряжу і, звичайно, розпочала. Я зараз вам вставлю підзйомочку, яку я знімала там тридцятого, тридцять першого, першого. Далі я вже нічого не знімала, тільки в'язала. І ви подивитесь, чим я займалась <laughs> наприкінці року і на початку року. Будь ласочка, не перемикайтесь, а продовжуйте перегляд.
Всім привітик! Сьогодні понеділок, тридцяте грудня. Розпочинається тиждень, шалений тиждень стартів е, січня. Ну, розпочинається він тридцятого грудня, тому що початок тижня у нас тридцятого грудня, ще в старому році. У мене ранок вісім двадцять дев'ять, як ви бачите. Ось, і я хочу сьогодні, ось приготувала спиці, хочу сьогодні розпочати перший старт. І перший старт у мене буде, звичайно, моєї онучки костюмчик. Я буду розпочинати зі светрика. І сьогодні я хочу зв'язати, е, хочу зв'язати сьогодні зразочок. Господи, <laughs> вилетіло все з голови. Хочу зв'язати зразочок. Тож приготувала спиці, не знаю, хочу трійкою. Тут у мене триста метрів у ста грамах. Основне полотно буде або чотири, або чотири з половиною, подивлюся. А резиночки будуть або три, або три з половиною. Теж подивлюся. Ну, ось така вставочка ще буде. Тож, зараз хочу розпочати сьогодні, зробити зразочок, випрати його, щоб уже завтра можна було зробити розрахунки і почати в'язати. Так, і ще я сьогодні, мабуть, розпочну, ще я сьогодні, мабуть, розпочну ще шкарпеточки для наших військових. Ось такої вовни, української вовни, яку мені надіслала подарунок наша Надійка з каналу Гачком та спицями. Ось, розпочну. Тому що зразочок я зв'яжу і буде він у мене попередці буде сохнуть, а шкарпеточки розпочну і буду потрошки в'язати. Сьогодні у мене день закупок, я хочу сходити, купити деякі продукти. Ось, тому що завтра треба щось приготувати. У нас щедрий вечір. Ось, і І календарний новий рік починається, ми звикли його святкувати. Ну і, звичайно, треба якось накрити стіл на щедрий вечір, кутю смачну зробити. Ну, я <laughs> взагалі останнім часом купую кутю, тому що Сергій у мене не сильно її їсть, а мені достатньо <laughs> того, що я собі куплю трошки. Але узвар треба зварити, кутю, узвар треба зварити, щось приготувати, звичайно, смачненьке, щоб себе якось порадувати. Так, в мене, мабуть, <laughs> такий сонливий голос, я відправила Сергія на роботу і вирішила швиденько зазняти е, такі перші, перші кадри, тому що потім я забуваю. Все, дівчатка, пішла працювати. Завтра зустрінемося вівторок, і я покажу, що у мене вийшло і що буде завтра, який старт. Так, розпочинаю приготування ранішні до щедрого вечора Нового року. Да? Достала печінку, буде печінковий тарт, буде печінковий паштет або такі кульки я хочу, може, печінкові зробити. Ну, подивимось. Печінки багато, тут у мене майже кілограм, тому буду так. Потім замариную сама мідії, у мене просто заморожені. Вирішила розморозити, замаринувати на якусь страву. Ну, закусочка якась буде. Потім у мене була отакі шматочки червоної риби, то я теж, Сергій запросив салат ніжність. Салат ніжність є на каналі, можете продивитися, я залишу посилання. І хочу зробити просто солену, засолю. Також буде холодець, бо в мене ось є такі дві е, такі <laughs> здоровенні домашні оці ніжки курячі. І буде трошки холодцю. Не буду я багато, я, ми завжди трошки робимо з Сергієм, нам достатньо. Зараз іду ще в магазин, буду ще докуповувати щось. Але, в принципі, вже якось трошки ну, собі напланувала, що я буду готувати. Взагалі не хотіла нічого <laughs> готувати так особливо, але ж все ж таки, як щедрий вечір, треба, щоб він був щедрий. А то так і буде потім <laughs> не щедрий. Треба щедрий робити по змозі. Як, в принципі, є з чого, то буду готувати. Це сьогодні тридцяте грудня. Я все оце підготую. Ну, це ж все маринувати, там треба все. Печінка розморожується, зроблю сьогодні заготовку. А, ну і, звичайно, зварю холодець.
Тож це такі заготовочки тридцятого грудня. Готую. Так, дівчата, не знаю, для чого я це знімаю, але щось захотілося зняти, які продукти я купила. Так, це рукола на салатик. Ось такий салат айсберг купила, тому що зараз Сергій щось полюбив овочеві салати і каже, що йому цезарь і звичайний, так, і звичайний такий салатик зробить. Різдвяний, да, такий <laughs> різдвяний вінок, але вже ж Різдво, ну, різдвяні свята зараз все, все одно. Так, помідорчики, томатики. І все я безлактозне взяла, тому що і так дуже, е, ну, і, і так святкові ці страви, вони <laughs> напрягають е, організм. Тож вирішила все собі безлактозне. Це на Наполеон, це молочко на Наполеон. І вирішила ще взяти вершки, тому що, мабуть, зроблю не з мідій, хочу зробити не тільки замариную їх і закусочку зроблю, а ще зроблю, у мене є на каналі такий жульєн. Так, тісто взяла. Вирішила тісто взяти готове на Наполеон. Ось такі віденські булочки, дуже гарне воно, звичайне ось пріснолисткове взяла. І е, мандарини. Ось, будуть іще мандарини, тому що і на салат там потрібно мандаринку, і взагалі на стіл поставити. Ось такі <laughs> мої покупочки. Так що пішла далі. Мені ще треба овочі купити, звичайні ті цибулю, моркву, картоплю, потрошку візьму, щоб багато не таскати, тому що з Сергієм ми не встигли купити. Так, тож я зараз ще в А Т Б. І вже все, в принципі, готуюсь трошки вже до зустрічі Нового року. Ну, ми вирішили з Сергієм е, повечеряти, щедрий вечір сьогодні. Тож, повечеряти зробила ніжність, наш улюблений салат. Ми його завжди робимо на свята. Потім ось такі канапки з... Такий зробила соус, смачний салатик. Сергію просто з червоним перчиком, бо він не дуже любить ці мідії, а собі з мідіями доклала. Потім червона рибка, така я сама солила. І там альмете з черв... <laughs> чорною ікрою. Ну, це ікра Пінагора, це не, ну, якби,
Вона пофарбована чорнилами чорної каракатиці. Це така вона прозора, вона не дуже дорога, вона навіть дешевше червоної, але ж все ж таки чорна. <laughs> А червона у мене сьогодні заміняє червона риба і перець. Червоний я щось, я щось не купила, не знаю чого. Ну, вирішили, що є та, і достатньо буде. Тож такі справи. Отака у мене тарілка з закусочками. Ось салатик, ну і ще там, ще, <laughs> ще покажу, що ще буде. Ось такі у мене сьогодні справи. Чекаю Сергія, треба запалити, ой, включити. Ось такі шарики. Така моя ялиночка. Так пахне взагалі. Включаю. О, ось так. Буде гарно. Ну і гірляндочка. Ось. Самі. Діти у себе. Ну, це такі сьогодні щедрий вечір, маланки. Завтра Василя. Тож будемо. Це я узварчик зварила, налью. Будемо трошки. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас перше січня двадцять п'ятого року. Всіх з Новим роком. Трошки хочу зазняти, що сьогодні ранок такий з сонцем. Я думаю, що це непоганий знак. Хоча і ранок був у нас в Києві не дуже. Є наслідки не дуже гарні. Дивлюсь, трошки такі морось якась на вулиці. І прохолодненько. У нас ось, бачите, <laughs> залишки нашого столу. Вчора з Сергієм трошки посиділи. Так, ось такі діла. Ось сонечко таке. У мене не дуже гарний вигляд з балкону, але все ж таки хочеться. <laughs> Сонечко.
І ось такий у нас сьогодні сніданок. Кава і Наполеон. Ось. Смачненького тобі, Сержик. І, і всім смачненького.
Дякую.
Ось така у мене ялиночка красива. Зараз я буду, да, <laughs> дитка, бачите, помічниця. Так, зараз я хочу розпочати процес. Зараз розпочати процесик. Дуже цікавий. Хто зі мною на каналі, то вже бачив, що мені до Нового року прийшла посилка, челендж від Надійки з каналу «В'яжемо разом з Надією». Вона запустила челендж «Шкарпеткова родина». І ось сьогодні перше січня я хочу розпочати ці шкарпетки. Тут було п'ять пакетів. Я нагадаю, хто не бачив. Було п'ять пакетів, в кожному пакетикі були нитки. Ось пунктики ниточок і назва цих ниток, і скільки тут кількість. Загальна кількість ниток всіх приблизно дев'яносто грамів, тобто на пару шкарпеток. Ось у мене в першому, ось у мене другий пунктик, ось третій. Оді, перевір все. Так, ось третій, четвертий, адепта і п'ятий. Ось п'ять пунктиків, з яких я буду в'язати, розпочинати сьогодні в'язати шкарпетки. Ось, ось такі красиві будуть шкарпетки. Затишних зимових свят. Так, Адета, ти будеш допомагати? Зайчик, ти будеш допомагати? Давай, тікай. Розпочинаю сьогодні шкарпеточки і покажу, що в мене буде виходити. Я обдумала вже модельку, тож починаємо.
Ну, ось ви побачили все, що відбувалося протягом минулого тижня. І зараз я хочу показати вам, які успіхи у мене в моїх починаннях. Перший мій був процесик – це шкарпетки військовим. Я розпочала, дівчатка, розпочала і е, Не сильно багато я пров'язала, але цей процес я беру у магічний кубик і думаю, я його завершу. Це перша, перша пара шкарпеток цього року для наших військових. Тож початок є, буде продовження і обов'язково нав'яжеться. Так що ось моя шкарпетка, беру її в магічний кубик. Ну, тут у мене відв'язана халявка і розпочата ось п'ятка. Я поставлю потім, коли буду знімати відео сьогодні, до речі, я його буду знімати після цього, поставлю маркерочок і будемо бачити. Так, другий процес, який я розпочала, це, звичайно, Євочці светрик. Я розпочала зі светрика, ось такої ниточки класної. Це сто відсотків меринос, триста метрів у ста грамах. І я зробила зразочок і розпочала. І я доволі багато пров'язала, тому що протягом тижня я займалась цим светриком. Я хочу, намагаюсь <laughs> його дов'язати до її дня народження. У неї чотирнадцятого січня день народження, і я хочу хоча б светрик. Не, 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 зовсім, не, не весь костюм, а хоча б светрик. Мені залишилось трошки резинки і закрить. Я вже пров'язала і починаю рукави. Тож, магічний кубик я його теж беру обов'язково, і він у мене буде в двох позиціях, під двома номерами, тому що мені його вкрай швидко треба зв'язати. Ось такий у мене виходить светрик, ось така додаткова ниточка. Ось такий, так я оздобила. Ну, все, звичайно, все більш детально буде вже в оглядовому відео. Так, ось такий у мене процесик, який дуже гарно просунувся. Також третій процесик у мене був із шкарпеткова родина. Челендж запустила Надійка з каналу В'яжемо разом з Надією. Я прийняла цей подарунок челендж і розпочала шкарпетки. І розпочала шкарпетки. І ви бачили, що я їх розпочала першого січня, і в мене вже є результат. Розпочала я їх, вчора я випустила шоц, в якому ви бачили, що там є і гачок, і спиці.
Ось такі тріо я в'яжу. Тож, розпочала я і нав'язала ось таких бабусиних квадратиків. І після того, як я нав'язала гачком ось таких бабусиних квадратиків, у мене розпочалася в'язати ось така шкарпетка. Ось таким методом у мене ось тут ідуть бабусини квадратики, потім я зверху дов'язала ось так, і потім я почала в'язати. П'ятка стронг, і ось я вже дійшла майже, майже до мисочка, носок. Тут уже я роблю невеличкі скорочення, і я тут зупиняюся і починаю другі, другу шкарпетку, тому що буду дивитися, як у мене там з нитками. Я не розмотувала, хочу вам чесно признатися, я не розмотувала на два моточки, я просто по вазі <laughs> дивилася, як буде. І, в принципі, ось дов'язую вже першу шкарпетку, я думаю, мені вона дуже подобається. Вона така яскрава, я показала чоловіку Сергію, він каже, вона така, ну, святкова. Святкова. Ну, звичайно, тут нитки дуже такі святкові, нарядні, да, вони такі гарні, цікаві. Ну, вже більш детально я вже розповім про цю шкарпетку, коли я її дов'яжу, і розповім далі, що буде далі з челенджем. Да? Дов'яжу шкарпетки, зроблю якби відео звіт, чи як воно там буде, не знаю, як воно буде в мене, але, звичайно, все ви це побачите, кінцевий результат. Так, ось такі мої були старти, просування, моя робота протягом цього тижня. Звичайно, все мені подобалось, все, що я в'язала. Дуже цікаві процеси, дуже корисні, потрібні процеси, тож, звичайно, і в'язались в задоволення. Бажаю вам теж мати такі процеси дуже цікаві і корисні, щоб у вас було завжди в'язання в задоволення і з натхненням. На цьому дякую вам за перегляд. Дякую, що приходите, дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Всього вам, друзі, найкращого. Зустрінемося у наступних відео. До побачення. Бувайте!